Кандидат на посаду канцлера Німеччини Фрідріх Мерц несподівано зазнав поразки, не змігши отримати необхідну більшість голосів у Бундестазі. Кандидата від коаліції підтримали 310 депутатів під час таємного голосування, тоді як необхідна більшість становить 316 голосів. Коаліція складається із 328 мандатів, а це означає, що 18 депутатів проголосували проти власного кандидата. Є варіант, що вони також не брали участі в голосуванні. Після оголошення результатів голосування голова Бундестагу перервала засідання. Німецька конституція передбачає можливість подальших турів обрання канцлера, а наступне голосування може відбутися іще сьогодні. Якщо протягом 14 днів після першого голосування не буде досягнуто абсолютної більшості голосів, кандидат може бути обраний просто більшістю голосів. Якщо вибори проваляться, президент може розпустити парламент. Європейський Союз розраховує на переговори зі Сполученими Штатами щодо припинення тарифної війни, але якщо вони не дадуть результатів, Євросоюз готовий рішуче реагувати. Про це заявив міністр у справах Європи Адам Шлапка у Європейському парламенті у Страсбурзі. Посадовець наголосив, що вільна торгівля між Європою та США вигідна по обидва боки Атлантики.
To jest największa wymiana handlowa na świecie, kształtuje miejsca pracy, odpowiada za wzrost.
Це найбільша торговельна біржа у світі. Вона створює робочі місця, відповідає за зростання.
Wszystkim nam zależy, żeby ten handel był jak najmocniejszy.
І ми всі хочемо, аби ця торгівля була якомога сильнішою.
Cła nigdy w tym nie pomagają. Więc my, jako Europa, poszczególne państwa członkowskie, wszystkie instytucje, jesteśmy gotowi do tego, żeby ten handel wzmacniać.
Мита ніколи цьому не сприяли. Тож ми, як Європа, окремі державі-члени та всі інституції готові зміцнювати цю торгівлю.
Ale oczywiście musimy być gotowi, żeby bronić naszych interesów. Jeżeli nie będzie tej gotowości ze strony Stanów Zjednoczonych, to bronić naszych interesów.
Якщо такої готовності не буде з боку США, тоді буде проста відповідь.
Jeżeli nie będzie tej gotowości ze strony Stanów Zjednoczonych, no to będzie odpowiedź po prostu.
Місяць тому президент США Дональд Трамп призупинив на 90 днів додаткові високі тарифи на товари з Європи. ЄС також утримався від заходів у відповідь і вивчає можливість угоди із Вашингтоном. Йдеться про збільшення закупівлі зрідженого природного газу зі Сполучених Штатів, а також американської сої. ЄС також запропонував Штатам взаємне скасування тарифів на автомобілі та промислові товари. Російські служби активізували свою активність наприкінці виборчої кампанії у Польщі. Як розповів віце-прем'єр-міністр та міністр цифрових технологій Кшиштоф Гавковський, кібератаки, спрямовані на Польщу із боку Російської Федерації, подвоїлися протягом року. Посадовець також заявив, що Польща наразі є країною, яка найчастіше зазнає нападів в усьому Європейському Союзі.
Mierzymy się z bezprecedensową próbą ingerencji w polskie wybory ze strony rosyjskiej.
Стикаємося із безпрецедентними спробами Росії втрутитися у польські вибори.
Odbywa się to nie w kierunku jednego komitetu wyborczego, ale wszystkich komitetów wyborczych.
Це стосується не одної виборчої комісії, а всіх комісій. Росія сіє дезінформацію у поєднанні із гібридними атаками на польську критичну інфраструктуру.
Odbywa się to na polach połączenia ataku na polską infosferę i siania dezinformacji w połączeniu z atakami hybrydowymi na Infrastrukturę krytyczną w celu sparaliżowania normalnego funkcjonowania państwa.
Росія має на меті паралізувати нормальне функціонування держави. Російська розвідка діє не лише шляхом спроб атакувати важливі державні об'єкти, але й шляхом втручання в контент, розміщений в інтернеті. Йдеться також про проведення інфільтраційних заходів проти окремих груп. Сьогодні польські випускники шкіл складають обов'язковий письмовий іспит із математики. Іспит із математики поглибленого рівня відбудеться 12 травня. У другій половині дня сьогодні ж охочі складатимуть іспити із кашубської, лемківської, латинської мови та античної культури. Випускники середньої школи повинні скласти три обов'язкові письмові іспити на базовому рівні із польської, математики та іноземної мови. Випускники шкіл або класів із мовою навчання національних меншин також зобов'язані складати письмові іспити з рідної мови на базовому рівні. Цього року іспит на атестат зрілості у всій Польщі складає майже 275 тисяч випускників.